Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні чотириста шістдесят четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І вночі Росія знову атакувала мирне населення. Далі про нічну тривогу. Усі п'ятнадцять крилатих ракет та двадцять один безпілотник було збито, уточнили в повітряних силах Зе Се У. Раніше було відомо про дев'ятнадцять дронів. Пишуть, що армія Ер Еф спочатку атакувала шахедами, а близько третьої ночі крилатими ракетами Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Їх випустили зі стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять з Каспію. У Києві інформацію про постраждалих людей чи руйнування немає. Водночас на Київщині через падіння уламків отримали поранення одинадцятирічний хлопчик та шістдесятивосьмирічний чоловік. Пошкоджені приватні будинки та автомобілі. А за минулу добу через обстріли на Донеччині загинули двоє людей. Ще дванадцять отримали поранення. В Запорізькій області за добу один загиблий і двоє поранених. В Херсонській – шістнадцять поранених. В свою чергу підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили пункт управління, один зенітно-ракетний комплекс, п'ять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, дев'ять районів зосередження озброєння та військової техніки противника. І більше про втрати, як завжди, слухаємо у зведенні військового телебачення.
Близько п'ятисот сорока російських окупантів знищили українські захисники за добу. Відчутних втрат наші воїни завдали і техніці ворога. Мінус п'ятнадцять танків, двадцять сім артилерійських систем, дванадцять бойових броньованих машин. Загальні ж дані щодо втрат російських загарбників від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок другого червня, маємо такі. Українські воїни ліквідували двісті вісім тисяч дев'ятсот десять окупантів. Російська армія втратила три тисячі вісімсот дев'ятнадцять танків і сім тисяч чотириста дев'яносто бойових броньованих машин. Знищено три тисячі п'ятсот одну артилерійську систему загарбників та п'ятсот сімдесят п'ять одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста тридцять п'ять засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста тринадцять літаків та двісті дев'яносто вісім гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч двісті шістдесят сім одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі сто тридцять сім безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу сто сімнадцять крилатих ракет.
Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості чотириста шістдесят п'ять одиниць. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав Збройних сил України.
першого червня на позачерговому засіданні члени виконкому Житомирської міської ради прийняли рішення посилити інформаційну роботу та контроль за ситуацією з укриттями, які не відкривають під час повітряних тривог. До роботи також планують залучити представників територіальної оборони. Під час засідання виконкому житомирський міський голова Сергій Сухомлин сказав, що профільні служби на засіданні комісії ТЕБ і Ен Ес обговорили випадки, коли відповідальні особи не відкривали під час повітряних тривог укриття, перенаправляючи людей в інші заклади.
Ми зобов'язали всіх, хто утримує житловий фонд або надає послуги в житловому фонді, забезпечити виконання вимог чинного законодавства стосовно порядку утримання захисних споруд. По-друге, зобов'язали їх також перевірити порядок організації доступу населення до цих захисних споруд, на що, до речі, і найбільше було нарікань після певних подій. От, також особливо зосереджена увага стосовно утримання найпростіших укриттів, бо якраз найпростішим укриття відповідно до законодавства і розташовані поближче в нас до самого населення, це, як правило, житлові будинки, і мешканці повинні почувати себе захищеними, повинні в найкоротші терміни мати можливість зайняти ці укриття для того, щоб не піддавати загрозі при нападу противника. Отже, останні події в Києві, Сергій Іванович, да, чотири хвилини рівно пройшло від того моменту, коли пролунала тривога, до того моменту, коли було нанесено удар. От, також виконання було загострено увагу, я хочу наголосити на цьому особливо, в рішенні комісії ТЕБ прописано щодо виконання рішення оборони Житомирської області номер п'ять від двадцять шостого нуль другого щодо забезпечення безперешкодного доступу громадян до цих захисних споруд. От, і визна... під час сигналу повітряна тривога та визначення відповідальних осіб. От, поновлення також е, інформаційного матеріалу, в першу чергу це стосується е, тих е, надписів на місцях, де можуть перебувати люди, стосовно відповідальних осіб, їх контактні телефони, от, адре-, ключів, де вони зберігаються, в який спосіб та людина, яка прийшла е, перша, може е, отримати цю інформацію.
І ми, е, я думаю, що зробимо наступне інформування, щоб там було там одно чи два чи три навіть укриття, адреси на цьому будинку, щоб люди могли розуміти, у разі чого там, якщо, не дай Бог, одне з яке закрите, такого немає, ну, не повинно бути, але, ну, ми всі розуміємо, є там людський фактор, все, і, все інше там.
Щоб людина могла знати інше укриття, бо це час, це перший момент. Там будуть вказані телефони МІЦа, по які, які цілодобово буде приймати, в тому числі скарги людей на те, що укриття закрите, необладнання чи таке інше. І кожен день е, МІЦ буде інформувати і голову комісії, особливо мене, особисто мене, з приводу ситуації по О С Б Б. Це буде відбуватися кожен день. Садочки, от завтра відпрацюємо, тільки ті райони, які не мають достатньої кількості укриття, в тих районах будемо відкривати садочки. В школах теж зрозуміло, що там і обладнання, і парти, все, ну, і кожен директор школи, кожен працівник школи хоче зберегти все це для людей. Тут я звертаюся до житомирян, обережно поводитися з майном школ, садочків і інших закладів, бо це наші з вами податки і це наші з вами діти. Третій момент. У нас є, наприклад, поліклініки, про те, що ви казали. В поліклініках є укриття, так. Але вони працюють тільки, вони фактично призначені для того, щоб там у разі повітряної тривоги під час роботи поліклініки люди могли з персоналом спуститися в укриття. На сьогодні ми теж будемо дивитися, сьогодні будемо відпрацьовувати. Якщо поліклініка, укриття поліклініки важливо для цього мікрорайону, будемо відкривати, будемо робити цілодобове чергування.
А яка ж ситуація з укриттями в місті, на думку самих житомирян? Про це ми з ними і поспілкувалися. Їх думки далі.
Зараз укриття дійсно жахливі. По-перше, по-друге, вони багато із них закриті, тому, звісно, ні.
Біля вашого будинку є укриття?
Ну, я живу на Мальованці, да, там на фабриці є. Там трошки краще, ну так як давно.
Ви тут...
А якщо враховувати тут, по місту, то там жахливіше дійсно.
Честно, нигде не была.
Ви не спускаєтесь в укриття під час тривоги?
Нет.
Е, Я в приватному секторі мешкаю.
Е, ви не спускаєтесь в укриття, ви в себе в будинку, так, якщо повітряна тривога?
В будинку, так. В будинку, так.
А загалом, чи ви задоволені станом укриттів у Житомирі?
Ну, я не вивчала, в принципі, це питання, не можу вам навіть відповісти. Ну, в принципі, якщо брати по моїм знайомим, ні, вони виходять на, уль... на вулицю.
В укриття ніхто не спускається.
Ну, в них його як такового немає.
У нас возле дома находится бомбоубежище в многоэтажке, то мы у нас там рядышком сразу. А
А ви спускаєтеся в це укриття?
Ну, вообще-то нет. Ну, когда д- раньше было, то мы, я тут работаю возле банка, то в церковь мы туда ходили, спускались. А так сейчас, в общем.
А в якому стані укриття в церкві?
Ой, ну там хорошо, хорошо очень. Там, э, да, там же и детки со школы, там и классы у них все.
Комфортно було вам?
Часто таке, що закриті, то не дуже. Та й, в принципі, наприклад, я живу в гуртожитку, то спускатися туди в підвал теж, ну, не знаю, чи допоможе воно чи ні. Але, ну, Що, що маємо, то маємо.
А чи обладнаний підвал в гуртожитку?
Ну, в принципі, так. Є і місця, де можна присісти, а не просто там стояти, і вода там є питна, але буває таке, що дуже багато людей просто вже немає куди туди пускати. У нас, наприклад, таке було, що просто туди вже йшли люди, а туди вже просто не пускали, тому що казали, що може комусь погано стати.
Біля вашого будинку є укриття?
Е, ні.
А якщо в разі повітряної тривоги, куди ви спускаєтесь чи не спускаєтесь?
Я не спускаюсь.
Они закрытые.
От біля вашого будинку укриття
Закрыты, звоним, чтоб открыли.
і не реагують.
Ну как, реагируют, когда звоним?
Ні, не зачинене. Мене чоловік робить е, в цьому е, електриком е, в ЖЕКі, то ні, не зачинені. Зразу, е, як тривога, зразу відкривають там, ну, підвали. І все, і люди заходять, да, да.
Та я взагалі не знаю, де вони є, ці укриття. Я, ніхто ж не проводить такої роботи, не роз'яснює людям, де можна під час повітряної тривоги десь укритися. Я без поняття.
Біля вас ви не знаєте, чи є десь поблизу укриття?
Ну, я живу, наприклад, Чулочка, ну, біля Богунії, то я там не знаю, де в нас є укриття. Люди обично в підвалах ховаються в домах, а в центрі города тут я на даний момент навіть не знаю. Без поняття.
І далі про російських запроданців у рясах. За провокування релігійної ворожнечі митрополиту і секретарю Української православної церкви Московського патріархату Житомирщини повідомили про підозру. Про це нам повідомила речниця управління ес бе у в Житомирській області Ірина Мартинюк. Також, за словами Ірини Мартинюк, у Житомирській єпархії Московського патріархату правоохоронці під час обшуків виявили факт оборудок з пожертвами вірян. Далі пряма мова Ірини Мартинюк.
За матеріалами слідства, упродовж останніх декількох років митрополит особисто готував тексти прокремлівських листівок і брошур. У цих так званих агітках він ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій та намагався сформувати ворожі настрої до них. Загальний тираж цих деструктивних матеріалів становив майже п'ятдесят тисяч примірників, які секретар єпархії, рідний брат митрополита, розповсюджував серед священників та вірян релігійної громади. Співробітники ес бе у вилучили пропагандистську продукцію під час проведення безпекових заходів на півночі Житомирщини весною минулого року. Ініційовані експертизи та дослідження підтвердили наявність у виявлених текстах висловлювань, спрямованих на розпалювання релігійної ненависті у прикордонному районі нашої області.
На підставі висновків експертиз та зібраних доказів обом зловмисникам повідомлено про підозру у розпалюванні релігійної ворожнечі та образі почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями, вчинених службовою особою та за попередньою змовою групою осіб. Їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Крім того, під час обшуків на території сусідньої Житомирської єпархії Української православної церкви Московського патріархату співробітники Ес Бе У та Національної поліції викрили ближнє коло місцевого архієрея на оборудках із пожертвами вірян. За даними слідства, гроші, які парафіяни збирали на ліквідацію наслідків пожежі в єпархіальному управлінні в січні минулого року, фігуранти витратили на власні потреби. Мова йде про понад один мільйон гривень. Наразі триває розслідування за статтею «Шахрайство», встановлюються всі обставини злочину для притягнення винних до відповідальності.
Тим часом Житомирський ліцей номер три власними силами відкрив клас безпеки – школа надзвичайних наук. У класі в ігровій формі навчатимуть дітей, як діяти у надзвичайних ситуаціях, щоб зберегти власне життя та не допустити травмування. Більше у нашому сюжеті. У Житомирському третьому ліцеї відкрили клас безпеки. Вчителі разом з батьками організували простір, де діти в ігровій формі навчатимуться, як діяти у надзвичайних ситуаціях, щоб зберегти власне життя та не допустити травмування.
Над ідеєю створення кабінету безпеки ми працювали впродовж навчального року. Батьки, вчителі і учні працювали над цією ідеєю. І я сьогодні рада вам сказати про те, що ми відкриваємо кабінет «Школа надзвичайних наук». Рада, що цей кабінет стане осередком навчання для дітей. Вони тут зможуть подивитися і познайомитися з засобами безпеки, навчитися надавати першу медичну допомогу. Через декілька днів стартує табірна відпочинкова зона. І приємно, що діти зможуть тут навчатися надавати першу допомогу в надзвичайних ситуаціях. Ще до того, щоб створити начиння, ми почали з ремонту цього кабінету. Звичайно, спасибі батькам, які пішли на зустріч, і ми змогли намалювати малюнки, які відповідають саме темі цього кабінету.
Клас поділили на п'ять тематичних зон. Окрім зони мінної безпеки, тут є зона пожежної безпеки, вивчення правил дорожнього руху, психологічного розвантаження та зона надання домедичної допомоги.
Наші вчителі співпрацюють зі всіма службами в місті. І потрошку ми зібрали все начиння для цього кабінету, все те, що необхідно мати в кабінеті безпеки.
На відкритті були присутні представники поліції, Де Ес Ен Ес та Червоного Хреста, які розповіли першачкам про правила поводження вдома, на вулиці, основи мінної безпеки та надання першої медичної допомоги.
Картоплю ти садиш, ти полюбляєш картоплю? Мама. От коли з мамою також копаєш картоплю, можеш заступом влучити в землі по якійсь невідомій металевій штукенці. А це може бути вибухонебезпечний предмет. А мої друзі, вони вже знають, що у разі виявлення якогось вибухонебезпечного предмета, підозрілого, підозрілої знахідки, його можна чіпати? З батьками, з мамами, з татами, з хрещеними потрібно за яким номером дзвонити? Або... Правильно, тому що сучасні саморобні вибухові пристрої, з ними працюють фахівці служби сто два. А може там казка, ні?
Ми будемо в комбінованому варіанті це робити. І проводити заняття, і позашкіль... позакласні заходи проводити.
Класи безпеки – це спільний всеукраїнський проєкт Міністерства освіти та науки України і Державної служби з надзвичайних ситуацій. Але оскільки третій ліцей не підпав під програму фінансування, освітяни мусили самостійно організовувати такий клас у власному ліцеї. Житомирський винахідник вразив американських науковців на міжнародній стім-виставці, де щорічно науковці презентують свої авторські технічні розробки. Цього року було понад півтори тисячі учасників, які представляли вісімдесят країн світу. І найголовніше, житомирянину шістнадцять років. Каріна Цимбалюк з ним зустрілася. І далі його історія.
Учень дев'ятого класу ліцею номер тридцять та вихованець Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді Ілля Сидорчук представляв Житомирщину на міжнародній виставці Regeneron ай ес еф у місті Даллас, С Ш А. Ілля презентував власний науковий проєкт отримання енергії від водоспадів та отримав грошову винагороду тисячу доларів від спонсорів Ради з науково-технічних досліджень Туреччини. Що це за пристрій та як він працює, нам розповів та показав усе сам Ілля.
Ось ви бачите установку, діючу модель моєї роботи. Вона складається з п'єзоелементів, твердої основи, електричної плати, акумулятора та світлодіода. Так, ось, якщо вода падає на п'єзоелементи, виробляється електрична енергія від вібрації. Вона переходить в електричну плату, потім накопичується у акумуляторі. І потім в будь-який час ми можемо її використовувати, тобто засвічується світодіод. Зараз я хочу вам продемонструвати невеличкий дослід. Ми від'єднали акумулятор, тобто якщо ми вмикнемо, світодіод світитися не буде. Але перевірити по вібрації зараз, якщо постукати по п'єзоелементам, чи йде сюди струм, ми можемо це перевірити. Ось ви бачите вольтметр та е, проведемо невеличкий дослід. Ми підключаємо вольтметр.
До установки. Та починаємо вібрувати. І ми бачимо, що значення збільшується. Тобто значення невелике, тому що, ви бачите, задіюється тільки три п'єзоелемента. Якщо б в мене було б двадцять вісім пальців, ми могли б задіювати всю установку. І значення були б більші.
Ілля розповідає, під час дослідів побачили, що можна використовувати не тільки вібрацію від водоспаду, а й коливання хвиль.
Ми створили установку, яка знаходиться на п'єзоелементах і від згинання, і від вібрації. Тобто ми подвійно виробляємо електричну енергію. Ми також можемо під'єднати і буде вироблятися електрична енергія. Тобто це вже модернізована установка.
Наставник Іллі та керівник гуртка основи науково-технічної діяльності пояснює, що головна перевага пристрою – екологічність.
Користь в тому, що це екологічний безпечний спосіб, ми не отримуємо ніяких викидів навколишнє середовище. Ось, ну, тут, правда, потрібно підібрати справжні гарні елементи, які не будуть боятися води, тому що, кажуть, вода камінь точить, а треба такі, щоб витримували, або їх певний період змінювати. Його достатньо застосовувати на будь-якому водоспаді, навіть коли вода падає з висоти хоча б один метр вже буде працювати. Але чим вище, тим енергія буде віддаватися набагато більше.
Анатолій Шубін каже, що дуже пишається своїм учнем.
Безмежно гордий. Навіть приємно було, коли на сцені, коли Ілля виходив за спеціальним призом, було написано «Україна, Житомир». Це досить приємно. На даному конкурсі було присутнє близько тисячі вісімсот учасників, більше шістдесяти країн світу було представлені, і вони це бачили, тому це є гордість.
Результатом задоволений і Ілля, адже одразу побачив зацікавленість роботою та підтримкою всього світу.
Була підтримка, і це було дуже приємно, тому що ми навіть бачили прапор нашої держави біля прапорів Сполучених Штатів, і ми, ми цікавилися, фотографувалися там. Далі була підтримка колосальна від учасників конкурсу, вони нам підтримували, розпитували про Україну і цікавилися. І далі була цікава підтримка від журі. Був один місцевий житель з Техасу, який, запам'яталася історія, він підійшов до дівчат, вони роздавали прапори нашої держави. Він взяв цей прапор і поїхав по тих локаціях, де ми стояли, і привітав нас, що ви на цьому конкурсі і в Сполучених Штатах.
Своїм успіхом Ілля завдячує усім викладачам, які допомагали з розробкою та підготовкою виступу, та міській раді за фінансування, без якої поїздка була б неможлива.
Здай кров, врятуй дитину. Житомирян закликали прийти до центру крові і зробити добровільну кровоздачу для діток, хворих на онкологію. Каріна Цимбалюк далі про все розповість.
Здай кров, врятуй дитину. У Житомирському обласному центрі крові проходить акція до Дня захисту дітей. Небайдужих запрошують долучитися і здати кров на користь діток, хворих на онкологію. Кров буде направлена в онкогематологічне відділення Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні.
Дітки, вони, на жаль, є вразливою верствою населення, і потрібно не забувати, що в умовах повномасштабної війни, окрім того, що постійно ми робимо замовлення для Збройних сил України, забувають, на жаль, для того, що потрібно також і направляти кров діткам. Тому ми вирішили привернути до цього увагу, щоб якось активніше житомиряни здавали кров саме для наших діток.
З самого ранку містяни активно долучаються до донації. Хтось вперше здає кров, а хтось постійно. Але усі кажуть, що це не боляче і не страшно.
Самовільно прийшов, щоб допомогти людям, які потребують того. Оце моє таке було ініціатива особиста.
А на вашу думку, чому важливо зараз особливо у такий час це робити, допомагати, здавати кров?
Ну, це принесе якусь користь, може, комусь навіть спасе життя.
А по відчуттям, боляче, не боляче, страшно?
Ні, ні, все добре.
Ми з чоловіком, ну, чоловік давно таке практикує, він здає кров. А відколи з'явилася потреба в крові для наших воїнів, то чому би і ні?
Ви вперше здаєте?
Так.
Скажіть, як відчуття, боляче, не боляче, страшно?
Не боляче, не страшно.
Самостійно здаю. Уже п'ятий раз.
Який раз?
П'ятий.
Чому потрібно зараз це робити, особливо у такий час?
Ну, вона потрібна нашим воєнним і дітям.
Збройні сили України потребують кров різних груп, тому я сьогодні виявив бажання здати, щоб допомогти якось хлопцям нашим, які захищають неньку Україну і боронять її від ворога.
Ви десь побачили, що можна здати там на акцію?
Постійно, ну, здаємо кров вже. Сьогодні вже шостий раз. Перший раз завжди, завжди страшно, але хай приходять, здають зараз. Дуже багато потребують крові різних груп. І дітки маленькі, і військові, і інші люди, які мають різні захворювання. Тому боятись нема чого. Треба йти, і все буде гаразд.
За словами Валентини Поліщук, в перший день акції було близько двадцяти донорів. В центрі крові вдячні кожному, хто здає кров, але кажуть, донорів все одно не вистачає.
Взагалі, Житомирський центр крові, йому вдається закрити всі потреби по більшій мірі через нашу виїзну заготівлю крові. На жаль, все ж таки активність безпосередньо самих житомирян, вона Ну, нам здається, має бути трішки вище. Для того, щоб ми могли закривати потреби центру крові, потрібно, щоб в день було щонайменше тридцять людей, в кращому випадку п'ятдесят. Але, на жаль, справа в тому, що приходять в основному десять, п'ятнадцять, ну так, інколи двадцять донорів в день.
Акція «Здай кров, рятуй дитину» закінчується другого червня, але стати донором і врятувати комусь життя можна у будь-який день тижня, окрім вихідних.
У День захисту дітей Житомирська обласна філармонія влаштувала свято дітям, які постраждали від війни, втратили батьків і опинилися у дитячих будинках. Це стало своєрідною підтримкою і розрадою для маленьких українців, яких захистити не вдалося. До Міжнародного дня захисту дітей в Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера відбувся благодійний концерт «Нескорені серця». Цю акцію провела та організувала філармонія разом із швейцарськими партнерами.
І ми разом з обласною філармонією і з швейцарською організацією Солідаре Шон Фронтьєре «Солідарність без кордонів» організували цей захід, великий дуже концерт для підтримки діток. І ми організували це для підтримки цих діток в цей важкий час, щоб якесь світло у нас було в Україні, щоб відчули вони радість і сміх.
На концерт були запрошені чотириста дітей з усієї Житомирщини. Це дітки, які перебувають у складних життєвих обставинах. Серед них і вимушені переселенці, сироти, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій, та ті, чиї батьки беруть участь у бойових діях.
Також сьогодні приймають участь в цьому заході всі колективи нашої філармонії, всі колективи на чолі з нашим генеральним директором Руденька Тетяна Миколаївна.
У дійстві взяли участь усі колективи та солісти філармонії. Біля входу до філармонії перед виступом дітей зустрічали аніматори на розважальних локаціях. А під час самого концерту з дітьми спілкувались артисти, проводили інтерактивні ігри, танці та конкурси.
Репертуар дуже різноманітний і підбирали так, щоб і було діткам цікаво, будуть на сцені розіграші цих подарунків, які же ж Швейцарська асоціація придбала і передала. Тому буде їм передаватися подарунки, будуть розіграші, будуть конкурси, буде програма і для діток, і для дорослих, тому що в залі будуть не тільки дітки, це будуть їхні батьки, мами, їхні дідусі, бабусі і малозабезпечені сім'ї.
У філармонії переконані, що своїми виступами артисти змогли подарувати дітям всю свою любов та ніжність.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко, у центрі подій, С Т В. І далі прошу поіменно згадати тих, хто за наше з вами життя віддав своє. Область щоденно прощається з найкращими, а ми, в свою чергу, найменше, що можемо для них зробити, знати наших героїв і бути вдячними. Далі у тиші вшановуємо пам'ять захисників, з якими Житомирщина попрощалася цього тижня. На цьому ми завершуємо випуск новин. Я дякую нашим захисникам, завдяки ним ми і проживемо цей день. Побачимося! Слава Україні! Героям слава!
У суботу третього червня максимальна температура вдень плюс дев'ятнадцять, вночі плюс вісім, вологість повітря двадцять дев'ять відсотків, вітер південний два і п'ять метрів за секунду. Протягом дня буде похмура погода, але у другій половині дня небо проясниться, опадів не буде.